Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, присвяченому українській нумізматиці. В сьогоднішньому відео поговоримо про монети з нейзильберу, випущені Національним банком України в перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Першою монетою, випущеною цього року, є монета, присвячена Службі зовнішньої розвідки України. Тираж цієї монети сімдесят п'ять тисяч штук, що негативно вплинуло на її ціну. Перші два продажі розійшлися буквально за кілька хвилин, а ось третього разу монета затрималась на сайті. Через це ціна на неї впала та складає зараз близько трьохсот п'ятдесяти гривень. За даними сайту Ilya Coins, ціна трохи вища. Монета має доволі цікавий дизайн. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране службою зовнішньої розвідки. Розшифровка буде опублікована на сайті рівно через шість місяців від дня введення в обіг, але незважаючи на це, вже є варіанти розшифрування цього послання. На аверсі монети зображено логотип Служби зовнішньої розвідки України та мапу світу. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині – Служба зовнішньої розвідки України. Ця монета була випущена двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другою монетою року є монета з серії «Видатні особистості України», присвячена сторіччю від дня народження видатного українського композитора Ігоря Шамо. На мою думку, ця монета є однією з найкращих у серії. На реверсі монети зображено стилізований портрет Ігоря Шамо, який розмірковує над створенням нової музичної композиції. Під портретом розміщено нотний стан, що символізує музичну спадщину композитора. Ліворуч від портрета вертикально зазначено написи «Ігор Шамо» та роки життя митця тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Композицію реверсу завершують зображення та силуети листя каштанів, які підкреслюють нерозривний зв'язок маестро з Києвом. На аверсі монети зображено стилізовану композицію краєвидів знакових будівель та пам'ятників міста Києва, обрамлених листям каштанів, символічною візитівкою столиці. Тираж цієї монети немаленький – п'ятдесят тисяч штук. Ціна, за даними сайту Ilya Coins на зараз – двісті двадцять дві гривні. Монета була введена в обіг двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Третьою монетою року є монета «Тримаймо стрій», яка була випущена двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Аверс монети «Тримаймо стрій» зображує українських захисників, які поєднали руки в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. На задньому тлі схематично зображено карту бойових дій. На реверсі монети зображений стрій українських воїнів. У верхній частині монети півколом розміщено напис «Тримаймо стрій» та стилізовані зображення військового гелікоптера, літака та безпілотника, що уособлюють силу та міць українського війська. Ця монета була випущена тиражем п'ятдесят тисяч штук та користується попитом. Наразі ціна на неї становить чотириста дванадцять гривень та швидше за все буде рости у майбутньому. Також хочу згадати, що одинадцятого березня на сайті Національного банку України був допродаж монети «Батьківське щастя». Ця монета випущена вже рік тому, але через великий тираж, який становить сто тисяч штук, продавалася кілька разів впродовж року. Монета має цікавий дизайн і чудово підійде як на подарунок, так і в колекцію. Незважаючи на величезний тираж, ціна цієї монети тримається на рівні чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі.